Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice Praise God.
Хвала Богу!
We're glad you're here with us.
Ласкаво просимо, ми раді, що ви приєдналися до нас.
Praise the Lord. We're, we're just here in the studio with some, some very choice people.
Ми тут у цій студії з дуже важливими людьми, слава Богу.
Praise God.
І сьогодні з нами знову професор Грег Стівенс.
And Professor Greg Stevens is with us again today. We're talking about the goodness of God.
Ми говоримо про доброту Божу.
You cannot talk about the goodness of God without pointing out the badness of the devil.
Неможливо говорити про те, який Бог добрий, не вказуючи на те, який поганий дьявол.
Mm. There's no truth in him.
У ньому нема істини, у ньому нема нічого доброго, у ньому нема світла.
There's no goodness. There's no light in him. He is the author of badness.
Він автор всього поганого.
So, first of all, let's go to the twenty-third.
І передусім відкриємо двадцять третій псалом.
Гаразд.
Псалом Давида, чудового автора псалмів Ізраїля, який сам був пастухом.
Psalm of David, psalmist of Israel, the, the, the shepherd himself. Yes, sir.
Так.
The shepherd
Псалом пастиря.
and the Lord.
Господь то мій, замисліться над цим.
Now, now think about this. Uh, a shepherd boy that, that was in charge uh, of the sheep, he understood that you, you lead sheep.
Хлопчик-пастух, який випасав вівці. Він розумів, що овець потрібно вести, а не гнати.
You don't, uh, cattle drive, but
Худобу можна гнати, але не вівці.
they have to be led.
Їх потрібно вести.
And they just follow you anywhere you want to go.
І вони підуть за вами, куди ви захочете.
And it, it is so precious to me. The Lord is my shepherd.
Це так дорогоцінно для мене. Господь то мій пастир.
I, I like to read it like this.
Мені подобається читати це так.
The Lord is my shepherd.
Господь то мій пастир. І я ніколи ні в чому не матиму нестачі.
I never have to want.
Амінь.
He maketh me to lie down in green pastures.
Він на пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить.
He leadeth me beside the still waters. Why?
Навіщо?
To restore my soul.
Щоб зміцнювати мою душу.
He, Leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake.
Провадить мене заради імені свого стежками справедливості.
And yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me.
Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не боятимусь злого, бо ти зі мною, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать.
You prepare a table before me in the presence of mine enemies.
Послухайте це. Ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах.
You anoint my head with oil, my cup runneth over.
Мою голову ти намастив був оливою, чаша моя переповнена.
Surely goodness.
Доброта.
Так.
Surely.
Так.
This is a sure thing.
Без сумніву. Без сумніву, доброта
Surely goodness
Доброта.
і милість.
and mercy. Yes. Well, what's
Так.
У чому різниця?
the difference? Goodness, mercy, mercy, goodness.
Доброта і милість.
Praise God.
Милість і доброта, хвала Богу.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord mm.
Без сумніву, лише доброта і милість супроводити мене будуть по всі дні мого життя, і я перебуватиму в домі Господньому навіки.
forever.
Навіки.
That's God.
Це Божа доброта.
That's right.
Так.
Сам великий пастор.
The great shepherd himself. And Jesus called himself the shepherd, pastor of the sheep.
Ісус сам назвав себе пасторем овець. Слава Богу!
Glory to God.
А зараз
Now, let's go to the book of Ezekiel.
звернімося до книги Єзекіїля. Книга пророка Єзекіїля,
Let's see the opposite.
І побачимо протилежне.
Chapter twenty-eight.
двадцять восьмий розділ.
Now notice
І зверніть увагу на перший вірш. «І було до мене слово Господнє таке: Сину людський, скажи князеві Тиру, так говорить Господь Бог, за те, що повищилось серце твоє, і ти сказав, я Бог, сиджу на Божому престолі в серці морів,
then the first verse, the word of the Lord came again unto me, saying, Son of man, say unto the prince of Tyrus, thus saith the Lord God, because thine heart is lifted up, and thou hast said, I am a god. I sit in the seat of God in the midst of the seas, yet you're a man, and so forth.
а ти лише людина», і так далі.
He, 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 he was convinced he was a god, <clears throat> but he's the prince.
Він був переконаний, що він Бог. Але він лише князь.
But now, look at the eleventh verse.
А тепер прочитаймо одинадцятий вірш. «І було мені слово Господнє таке: Сину людський, здійми жалобну пісню на тирського царя.
Moreover, the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, take up a lamentation upon the king of Tyrus. The king of Tyrus was the one had, had deceived the prince of Tyrus into thinking he was
Цар Тиру ошукав князя Тиру, змусивши його думати, що він Бог. Так говорить Господь Бог.
And saith, thus saith the Lord God, thou sealest up the sum, full of wisdom and perfect in beauty.
Ти печатка досконалості, повнота мудрості і корона краси. Ти пробував в Едені, в саду Божому.
Thou hast been in Eden, the garden of God. Mm. There's no doubt who this is.
Тому то нема жодних сумнівів, про кого йдеться.
Every precious stone was your covering, the sardius, topaz, the diamond, the beryl, jasper, sapphire, emerald, carbuncle, and the workmanship of your tabbrets and of thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast created.
Всякий дорогий камінь на одежі твоїй, карнеоль, топаз і яспис, хризоліт, согам і онікс, сапфір, рубін і смарагд, і золото, знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе того дня, коли ти був створений.
In the day that thou wast created.
Того дня, коли ти був створений.
Так.
Це створена істота.
This is a created being.
Так.
Thou art the anointed cherub that covers, and I have set thee so.
Ти помазаний херувим, і я дав тебе на святу гору Божу.
Thou wast upon the holy mountain of God.
Ти ходив посеред палаючого каміння.
Thou hast walked up and down in the midst of the stones, stones of fire.
Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня створення, аж доки не знайшлося в тобі беззаконня.
Thou wast perfect in thy ways from the day that thou wast created until iniquity was found in thee.
Через велику торгівлю твою
By the multitude of thy merchandise, they have filled the midst of thee and violence and so forth.
твоє нутро переповнилось насиллям. І так далі. Тому я скинув тебе, я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі.
I will destroy thee, O covering cherub, out of the midst of the stones of fire. Thine heart was lifted up because of your beauty.
І погубив тебе, херувиме, зсередини вогняного каміння.
Thou hast corrupted thy wisdom by reason of brightness. I will cast thee to the ground.
Стало високим твоє серце через красу твою.
I will lay thee before kings that they may behold thee.
Ти занапастив свою мудрість через свою красу.
Thou hast defiled thy sanctuaries by the multitude of thine iniquities, by the iniquity of thy traffic.
Тому кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе.
Therefore will I bring forth a fire from the midst of thee, it shall devour thee, and I will bring thee ashes upon the earth in the sight of all that may behold thee, and they that know thee among the people shall be astonished at thee.
Своїми численними злочинами і обманом своєї торгівлі ти осквернив все, що було святим. Тому я виведу з твого нутра вогонь, який пожере тебе. Перед усіма, хто дивитиметься на тебе, я оберну тебе на попіл землі.
Thou shalt be a terror, and never shall you be anymore.
Для всіх, хто тебе знали, поміж усіма народами ти станеш страховиськом, доки не будеш
Амінь.
Never shall you be anymore.
знищений і загинеш навіки.
He's finished.
З ним покінчено.
Це станеться в кінці часів, коли це нарешті станеться. Він вже переможений.
Так.
Ісус вже тріумфував над ним. Великий пастир владно осоромив його.
Так. Саме тому нам потрібно розповідати про такі речі, оскільки вам слід знати про свою владу у Христі Ісусі. Бо у вас, як у народженого згори, наповненого Духом віруючого, всередині є вогонь Божий. Хвала Богу.
Так, вірно.
Так, який знищить його.
Який знищить його.
І є ім'я Ісуса.
Так.
Ім'я Ісуса. Важливо усвідомлювати, що ім'я Ісуса може робити все те, що робить сам Ісус. Ім'я Ісуса містить в собі Його владу. Коли Ісус служив на землі, Він не давав місця, Він не давав жодного місця дьяволу.
Так.
Він не дозволяв йому говорити. Але зачекайте хвилинку. Нам теж було наказано не давати місця дьяволу.
Так.
А потім в посланні Якова, в посланні Якова чотири сім говориться:
Так.
«Скоріться перед Богом і вчиніть опір дьяволу».
Вчиніть опір.
Ось тут. Вчиніть опір дьяволу, і він втече від вас. А як ви йому чините опір? Стоячи твердо в вірі з іменем Ісуса. Ось тут і під'єднується віра.
Так.
Бо без віри у цьому немає жодної сили. Можна дуже гучно і рішуче сказати: Так. В ім'я Ісуса, дьяволе, ти мусиш втікати.
Так. І нічого. Так, просто слова, як папуга.
Я знову кажу тобі, сказавши це вдруге, цим ви сказали йому, що йому не потрібно нікуди тікати.
Вірно?
Але щодо мене він втік.
Так.
Його нема. Амінь. Дякую тобі, Ісусе.
Бо ми омиті кров'ю Ісуса. Не намагайтесь використовувати ім'я Ісуса проти диявола, якщо ви не омиті кров'ю Ісуса, якщо ви не є віруючим.
Так.
Диявол відшмагає вас нерозумного.
Так.
І ви бачите це у книзі Дій на прикладі семи синів Скеви.
Я саме подумав про сім синів Скеви.
Однак навіть учні.
Павла я знаю, Ісуса я знаю, а ви хто?
А ви хто? Вірно. Тому що диявол, він не бачить на вас цього знаку завіту.
Так. Так, не бачить.
Бо він може бачити у духовному світі, що ваше серце обрізане. Це знак завіту на вас. Кров Ісуса омила вас. Він знає, коли цього знаку у вас немає. Саме так і сталося з тими синами Скеви. Однак навіть за часів Ісуса учні казали тоді, навіть демони слухаються нас в ім'я Твоє.
В ім'я Твоє.
Чому це сталося? Ви скажете, вони не були народженими згори. Ісус подув на них, і вони діяли у вірі.
Так, сер.
Наповнені вірою слова. Ми маємо владу на землі, бо ми народились тут. Це наше місце. Ми створені з цього пороху, а диявол ні. І коли ви читали в книзі пророка Єзекіїля, я почав дивитися на все каміння, яке покривало його,
And when I when you read that there in Ezekiel, I start looking at all the stones that were covering him and on him.
Так.
He's a thief.
і на нього.
See, that's from the throne.
Диявол злодій, це каміння з престолу Божого.
He tries to cover himself, and the Lord will have the high priest of Israel wear these stones upon them because he's trying to steal that priesthood that we walk in faith.
Він намагається покрити себе. Господь наказує первосвященику Ізраїля носити це каміння на собі, а диявол намагається вкрасти це священство, в якому ми ходимо. Він шахрай, він брехун, він злодій, і він приходить, щоб вкрасти Слово Боже.
He's a liar, he's a thief, and he comes to steal the word. And at one time he was privileged
І свого часу він мав привілей ходити там.
Робити це?
Yes.
Так?
І як я вже казав це минулого тижня,
And like I said last week, uh, well,
що ж, я відкрию книгу об'явлення.
I'm gonna go to the book of Revelation.
Так.
Ось тут, в першому розділі книги об'явлення.
Right there in the, in the first chapter of Revelation. And it's not Revelation.
І це не різні об'явлення.
Right.
Об'явлення.
It's one revelation.
Це одне об'явлення або відкриття.
It's the revelation of Jesus Christ.
Це відкриття Ісуса Христа.
The revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass.
Відкриття Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що невдовзі має статися.
And he sent and signified it by his angel to his servant John.
І він показав, пославши через ангела свого рабу своєму Івану. Ісус має особистого ангела.
Jesus has a personal angel. Now, why is that?
Так, звичайно.
Навіщо?
He's a man.
Бо він людина, він син людський.
Звичайно.
He's a man.
Він людина. Хвала Богу.
Praise God.
Народжена згори людина.
Now, wait a minute. When did he get born again?
Зачекайте хвилинку.
He wasn't born again in
А коли Ісус народився згори?
Він народився згори, коли воскрес із пекла. Він з'явився в тілі, коли народився в Вифлеємі, і ожив в дусі, ставши первістком з мертвих.
Народженим згори.
Слава Богу!
Так.
Народжена згори, охрещена Духом Святим і в ріці Йордан, прославлена людина. Він має ангела. І цей ангел прийшов до Івана на острів Патмос.
Алелуя.
Грегу, я вказую на це, бо я переконаний, що архангел Люцифер, якого звали Ранкова зірка, я переконаний, що він був ангелом Ісуса. Але він захотів більшого. Люцифер не хотів бути ангелом Ісуса.
Так.
Він хотів бути його аналогом, його копією. Він хотів піднятися на вищий рівень. І він подумав: я виглядаю краще за нього. Адже він людина, а я виглядаю значно краще за нього. І це я керую цією землею. Але я хочу бути вище за ці хмари. Я хочу бути праворуч Бога. Тому я піднесу свій престол над цими хмарами. І коли ми казали, що ми хочемо бути як Ісус, ми народилися згори. А коли це сказав Люцифер, то його вигнали звідти. Йому ніколи не стати таким, як Ісус. Ніколи.
Бо він створена істота, але ми були створені по образу та подобі Божій.
Так. Так.
І це викликало у нього лють.
Так.
Бо навіть у Писанні говориться, що є ця людина.
Так. За кого він себе вважає?
Так.
І він впав. Його краса була скинена. І в ньому запалав руйнівний вогонь. Знаєте, що це? Страх. Він руйнує його. Д'явол так боїться. Він боїться вас, він боїться мене. Він боїться цього служіння. Бо ми навчаємо людей, хто вони у Христі Ісусі, і що ви можете контролювати дії д'явола.
У природному світі так і є. В дитинстві був один хлопець, який мене постійно діставав.
Так. У тебе теж був такий?
У мене було таких багато, але мій дідусь сказав мені, він тебе боїться, ось чому він тебе тисне.
Так.
І це саме те, що робить сатана, те, що робить Люцифер. Він тисне. Він видає голосні звуки, як лев, що рикає.
Щоб придушити вас, коли ви вже не загрожуєте йому.
І мій дідусь сказав, того дня, коли ти дасиш йому відсіч, цьому буде покладено край. І він був правий, ось чому ми чинимо опір дияволу. Я думав про це. Весною цього року у нас в Техасі було багато дощів.
Так.
І я маю привілей, чудовий задній двір майже як поле для гольфа. Я сидів там і спостерігав за тим, як вода заливала те поле для гольфу і куди вона відходила. Я почув, як Господь промовив до мене. Він сказав, спостерігай за водою. Що ти бачиш? Я сидів і дивився на неї, і я зрозумів, як Дух Святий сказав. Вода вибирає дорогу найменшого спротиву.
Це зараз показують на екрані.
Так, ось воно. Вода вибирає шлях найменшого спротиву. Так, і? Саме так він зі мною розмовляє, ми так спілкуємось. І Господь сказав, хіба я не використовую воду як прообраз Духа Святого?
Так.
Він весь час тече з вас. Дух Святий вибирає шлях найменшого спротиву. Я сказав вам чинити опір дияволу, а не чинити опір Духу Святому.
І не засмучувати Духа Святого.
Так.
Чиніть опір дияволу.
Просто течіть з Богом.
Так.
Течіть з цим потоком.
Це так чудово.
Я бачив, як пропливла гілка. Вона просто пливла за течією. Дерева стояли на місці.
Так.
Вода огинала їх і текла далі. Ви бачили це всього секунду тому. Це двадцять третій псалом.
Так.
Просто текти з Духом, а не противитись йому. Якщо ви чините опір Духу Святому, це кінець пробудження.
Так.
Як тільки ви тиснете на гальма. Бо він не гнатиме вас, як худобу, він вестиме вас. І дозвольте мені показати вам дещо у двадцять третьому псалмі, і я думаю, що це благословить вас.
Так.
Господь пастир мій, я ні в чому не матиму нестачі. Він провадить мене на зелені пасовиська біля тихих вод, піклується про мене. Мою душу він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимусь лиха. Розумієте, я проходжу, я течу через це, я не зупиняюсь там. Бо ти зі мною, твій жезл, твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив голову мою оливою, чаша моя переповнена. Так добро і милосердя будуть супроводжувати мене у всі дні мого життя, і я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Дослівно, дієслово перекладене як супроводжувати на івриті – це радаф. Радаф. Його переклад як супроводжувати занадто слабкий, брате Коупленд. Радаф означає гнатися або переслідувати.
Оце так.
Так, доброта і милість. Доброта гониться за мною і переслідує мене навіть в найтемніший час.
Так. Навіть у долині смертної тіні.
Так, це не маленьке цуценя, яке дріботить за мною. Воно переслідує мене як бойовий лошак.
Хвала Богу. Це так чудово.
Воно переслідує мене через мій завіт.
Це так чудово.
Доброта і милість – це людина завіту, яка говорить про обітниці завіту. Вона не просто йде слідом. Вона швидко несеться, як молодий кінь. Ось що мається на увазі на івриті.
Доброта і милість, як молодий кінь, який біжить назустріч мені у повну силу.
Хвала Богу.
Ось як серйозно налаштований Бог.
Повернімось до четвертого вірша. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, то не боятимусь лиха, бо ти зі мною. Господь, Він найбільший, хто є у цій долині.
Так. Так.
Ти зі мною. Ти найбільше, що є у цій долині. Тому чого мені боятися? І ти завжди добрий до мене. Ти завжди поруч, щоб захистити мене. Твоя доброта переслідує мене, і твоя милість накриває мене з головою. Тому навіщо мені боятися? Я зрозумів це багато-багато років тому. І це було одним з того, що допомогло мені звільнитися від страху в моєму житті. Я був рішуче налаштований, що я... Я не розповідав про це. Я був з моїм другом, і я просто... Я нічого не знав, я просто був там. І після зібрання одна жінка сказала: чи не могли б ви поїхати зі мною до моєї мами, бо я не знаю, чи вона спасенна, чи ні. І я поїхав з ними. Я просто стояв там біля її ліжка, і та маленька жінка лежала ось так. Мій друг і її донька стояли біля її голови і розмовляли про неї. Раптом та маленька жінка потягнулась, дещо підвелась, і потім вигукнула: «Фас його, фас, фас його!» Я вибіг з палати.
Так.
У мене волосся на голові стало дибки. Я стояв там за дверима і сказав: «Боже мій, погляньте на мене». В ті дні я був доволі важкий. І я сказав: я важу більше ста кілограмів. І та маленька тридцятикілограмова жінка так налякала мене. Але скажу тобі, Господи, я більше ніколи не злякаюсь жодного демона, доки я живий. Жодного дня я не боятимусь жодного демона. І це було одне з місць Писання, які назавжди це виправили. Я не боюсь.
Так.
Після одинадцятого вересня дві тисячі першого року, одразу після цих подій, ми проводили зібрання в Вашингтоні, як ми це робимо щороку. Дорогою на ці зібрання Господь сказав мені: «Я хочу, щоб ти оголосив війну страху. Страх – це ненормально. Тому усунь його з тіла Христа, проповідуючи і навчаючи про це, доки я не скажу тобі навчати щось інше». Раніше, коли я проповідував про любов, я казав: досконала любов виганяє страх, а хто боїться, той недосконалий в любові. І люди відповідали: о, так, ми знаємо. Але потім сталося одинадцяте вересня, І страх став більшим, просто величезним.
Так.
Величезним в тілі Христа. І Господь сказав мені, їм не потрібно мати зі страхом нічого спільного, тому атакуй його. І коли я почав навчати про це, люди почали прислухатися. І це було одним з тих місць Писання.
Тому що ти зі мною.
Так.
І тепер найцікавіше, ви готові? Я зроблю це дуже швидко. У цьому псалмі п'ятдесят п'ять давньоєврейських слів, двадцять шість і двадцять шість. І всередині цього псалма є таке висловлювання, бо ти зі мною.
Is that phrase, for thou art with me. That is the single most pointed in all that he's going through, is the Lord is with me.
Це є ключовим у всьому тому, через що він проходить.
Now take it back to last week.
Господь з ним. Повернімось до того, про що ми говорили минулого тижня, Дії десять
Так.
Jesus of Nazareth went
тридцять шість.
Чинячи добро.
about doing
Ісус з Назарету ходив, чинячи добро,
the Lord was
Так.
тому
with him.
Бог був з ним.
що Бог був з ним.
When you know that he's with you, you can face any little
Коли ви знаєте, що Він з вами, ви можете впоратись з будь-яким демоном.
Так. Так.
You can face a nine eleven, you can face COVID nineteen.
Ви можете впоратись з одинадцятим вересня, ви можете впоратись з ковід дев'ятнадцять, з усім цим.
You can face any of
Послухайте. Темрява не може перемогти світло. На цій землі неможливо, щоб темрява перемогла світло. Навіть якщо тут так темно, що нічого не видно, одна маленька свічка. Запаліть сірник, і темрява почне відступати. Світло проганяє її. Доброта і світло. Вони мають однаковий зміст.
Так. То вірно. Ми ходимо і живемо всі дні наші на цій планеті, у цій реальності. У нас є конфліктуючі реальності, добро і зло, і нам потрібно вибирати. І ми проходимо прямо крізь це.
Так. Йдемо прямо крізь це.
Бо він зі мною.
Так. Так.
Якщо у мене більше нема нічого іншого, я знаю, що ти зі мною.
І важливо додати наступне, бо Слово Боже дуже чітко говорить про це. Саме це робить расизм недолугим.
Так.
І це сумно. Наш час вичерпано, але ми продовжимо говорити про це завтра, на прикладі книги Дій. І Бог, добрий Бог. Алілуя! Продовжуй, Джеремі, допоможи нам.
Дякую, дідусь. Яке чудове послання ми сьогодні почули. двадцять третій псалом каже нам, що Божа доброта супроводжуватиме нас по всі дні нашого життя. Ухопіться за ці обітниці і очікуйте бачити Його доброту у кожній сфері вашого життя. Кенет і Глорія Коупленд мають для вас деякі безкоштовні матеріали. По-перше, це їхні безкоштовні книги, а також тези цих передач, на яких брат Коупленд і професор Грег Стівенс говорять про Божу доброту. Бог є любов. Ось ким він є. І якщо ви народжені згори, його любов живе у вас. Вона там. Але ви маєте вибір, чи будете ви приводити її в дію, чи ні. У цій серії п'ятнадцять передач. Ви можете дивитись по одній на день або подивитись всі їх за один день. Вкладайте Слово Боже в своє серце, дозволяйте вірі зростати і відкриттю приходити. І незабаром ви побачите, що стали сильними у вірі. Ви будете більше впевнені у тому, хто ви у Христі Ісусі. Бо ці матеріали є на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю ей. Отже, ви готові до доброї новини, обіцяної нашим добрим Богом. Зараз так важливо чути цю добру новину. У світі, який каже, ні, ти не зможеш, ти не отримаєш, або це не твоє, у тебе цього не може бути, ви можете вибрати Божий шлях. Ви можете вірою прийняти всі Божі обітниці, які у ньому так. І як його дитина, як співспадкоємець з Ісусом, ви можете мати і робити те, що каже Бог. Всі наші передачі, матеріали, а також всю додаткову інформацію ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю ей. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
На нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому, наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на п'ять різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено два з половиною мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
Місія Кеннета Коупленда продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.